Всім привіт, всім Божого благословення. Що хочу розповісти на тему «Без Бога люди – це звірі», про війну в Україні, диктатора Уганди та маяки. Ця тема підкреслює, що коли людина відмовляється від духовних цінностей і Бога, вона втрачає свою людяність, перетворюючись на щось примітивне і жорстоке, мов звір. На прикладі війни в Україні видно, як відсутність духовних орієнтирів може призводити до руйнувань і насильства. Також приклад диктатора в Уганді ілюструє, що лідери без моральних засадах стають здатними на жорстоке пригнічення.